Вітаю! Далі буду, буду читати книжку Кехарітомене «Благодаті Повна». І ця частина називається «Благодаті Повна. Святе Письмо не для дилетантів». Коли аналізуємо містичні видіння святих, чиє життя було тісно пов'язане з Марією, то надзвичайно цікавим є той факт, що вони відчували присутність Марії назовні своєї душі, тобто так, неначе Марія була біля них, а не в них. Багато з них свідчили саме про такі видіння. Безперечно, всі ми створені для споглядальної молитви, тобто такої, яка є відпочинком у Бозі, в Його любові та мирі, де найбільше єднання з Ним досягається в тиші серця. Однак проблема в тому, що ми, тут я маю на увазі нас, священників, не вчимо, як глибоко зануритися у молитву таким чином, щоб вона стала споглядальною. Ми вважаємо, що це занадто високий рівень якоїсь містики та святості. Насправді ж споглядальна молитва дається людині як дар тоді, коли вона починає своє містичне життя. А всі ми стали містиками з моменту нашого хрещення. Святий Дух постійно молиться в нас до Отця, взиваючи «Авва, татусю». Тепер уся складність полягає в тому, що так глибоко увійти всередину самого себе, щоби підключитись до його молитви в мені. Це непросто, але Марія характерно для неї хуткістю, коли йдеться про єднання людини з Богом, веде тебе коротким шляхом прямо до санктуарію твоєї душі та з'єднує тебе з молитвою Святого Духа, бо ніхто ніколи не був до такої міри з'єднаний зі Святим Духом, як вона. Після першого пролиття Святого Духа на Марію вона стала непорочно зачатою, тобто зачатою без гріха. Це було таким потужним вилиттям благодаті Святого Духа, що зробило її безгрішною від самого зачаття. Звідки ми про це знаємо? Зі Слова Божого. Адже коли до неї прийшов Архангел Гавриїл, він сказав: «Марія». Архангел Гавриїл звернувся до Діви, промовивши ім'я, яке вона має в небі на цілу вічність. Звучить воно так: «Кехарітомене». Це одночасно й іменник і дієслівник минулого часу, доконаного виду, вжитий у пасивній формі. У цьому, у всьому Святому Письмі це слово з'являється лише один раз. Воно є ім'ям найкрасивішої дівчини Всесвіту, яка була вибрана для потрійної та дивовижної ролі як матір Бога, як дочка Бога та возлюблена Бога. І такий вибір був зроблений один єдиний раз в історії усього Всесвіту. Отже, коли Архангел Гавриїл каже «Хайре», Кехарітомене – це означає «радуйся, кехарітомене», бо ти від самого початку повна благодаті, тому в твоєму житті від самого зачаття не було моменту, коли ти була грішницею, і тільки після цього ти стала повна благодаті. Тут потрібно досконало знати всі нюанси біблійної грецької мови, щоби побачити, що кожний догмат, який стосується Марії, прихований у Слові Божому. Проте, як сказав святий Петро, проблема полягає в тому, що багато хто з людей читає Біблію на власну згубу, не розуміючи того, що там написано, тому що читають усе дослівно, тільки буквально. Тому якщо, наприклад, зустрінешся з якимось протестантом, а сам не володієш біблійною грецькою мовою і не знаєш її нюансів, то не помітиш у Кехарітомене тайни непорочного зачаття Марії. І справді, звідки ти маєш про це знати? Там лише написано «повна благодаті», більше нічого. Протестант тобі скаже, але Стефан також був сповнений благодаті, чинив знаки і чудеса. Він також був повний благодаті, як Марія. Але суть справи у тому, що в наших перекладах написано «повна благодаті» і стосовно Стефана, і стосовно Марії. Але грецькою мовою це два різні терміни. Кехарітомене – це іменник, ім'я Марії, яке зустрічається лише один раз у всій Біблії. Однак, коли ми читаємо про Стефана, що був сповнений благодаттю, чинив знаки й чудеса, то в цьому разі вжито іншу грецьку фразу «прелес харітос», що також перекладено як «повний благодаті». Якщо людина не знає цих нюансів, то справді можна стати, мати сумніви і замислитися, що тут і до чого. Недовчені люди читають Святе Письмо на власну згубу, звідси і береться вся єресь. Марія – це харітомене від самого початку, тому що перше велиття Святого Духа зробило її непорочною. Друге велиття Святого Духа зробили так, що вона зачала Сина Божого. Зіслання Святого Духа на неї було аж таким потужним, що плодом цього з'єднання стало зачаття Бога в її лоні. Наречений Святий Дух до такої міри сильно з'єднаний зі своєю нареченою, що внаслідок цього з'єднання в ній зачався Ісус, Бог-людина. Жоден з апостолів не зазнав настільки потужного пролиття Святого Духа. Тільки вона отримала благодать такого неймовірного з'єднання зі Святим Духом, що його плодом став, став Бог, зачатий у її лоні. Прекрасно це виразив святий Лука, написавши, що Дух Святий огорнув Кехарітомене хмарою сили. В цьому контексті він використав слово епіскіардзеїн, що відповідає грецькому слову, вжитому в Старому Завіті в уривку про те, як хмара слави покрила ковчег Завіту. В цьому старозавітному фрагменті читаємо, що Божа слава у вигляді хмари слави оповила ковчег Завіту. Так само Святий Дух оповив своєю тінню хмарою Марію, Кехарітомене. Що було в ковчезі Завіту? Таблиці з законом з викарбуваними заповідями, що їх Мойсей отримав на горі Синай, манна, зібрана в пустелі, та посох первосвященника Арона. Ковчег Завіту був до такої міри священий, що коли Оза випадково торкнувся його, то гріховність Ози у поєднанні з чистотою ковчега вразила його і вбила. Ковчег був так сильно пройнятий Божою присутністю та Божою славою, що кожен, хто навіть випадково торкався цієї священної речі, падав мертвим. Однак під час Вавилонського полону ковчег Завіту був загублений. Це стало трагедією для ізраїльтян, адже Бог пообіцяв Мойсеєві, що вислухаєш кожну молитву біля ковчега і дасть кожному благословення. Тому багато хто запитував себе, чи Бог вислуховує наші молитви? Відповідь здавалась тривожно однозначною. Мабуть, що все-таки не вислуховує. Підтвердженням цього могло б бути і те, що євреї перебували під римською окупацією, хоча зовсім недавно вони повернулися з вавилонського рабства. До цього додавались невдалі повстання проти жахливої тиранії римлян, після яких було ще більше гноблення і ще вищі податки, накладені Римською імперією. Все це могло вказувати на те, що Бог не вислуховує молитов Ізраїля і не посилає благословення, а ізраїльтяни живуть у прокляті. І цій ситуації з'являється Ісус Христос, який відкуповує людство через хрест, воскресіння, вознесіння і зішестя Святого Духа. З'являються перші Євангелія, також і найзагадковіша книга Нового Завіту «Откровення Святого Іоанна». Євреї, які масово переходять на християнство, читають пророцтва, які вона містить у собі, і дізнаються, що в один прекрасний момент історії раптово відчиняється храм Божий. Відчиниться храм Божий, і в ньому на весь світ буде показаний ковчег Завіту. Вони шоковані цим пророцтвом, бо виявилося, що загублений ковчег, який був найбільшою святістю для євреїв і водночас бажанням Божої присутності серед вибраного народу, знайшовся. Але де саме? В небі.
Далі євреї читають, треба пам'ятати, що поділ на вірші та розділи ввели в середньовіччі, а доти книгу читали від самого початку до кінця без жодних перерв. Що цей ковчег – це якась дивовижна жінка, зодягнена в сонце. Оскільки сонце є символом божественності, значить ця жінка пронизана Богом, його всемогутністю. На голові вона має вінець із дванадцяти зірок, а значить вона цариця, бо в ті часи вінці носили тільки правителі імперії. Тільки вони могли мати вінець перемоги, вінець панування. Тож ця жінка – це якась цариця не тільки землі, а й неба, бо в неї корона із зірок, а під ногами місяць. В екзегезі Святого Письма місяць розглядається як протилежність сонцю, тобто він символізує демонічні сили. Це означає, що ця жінка має під своїми ногами диявольські сили, тобто своїми ногами розчавлює пекло. Отож, виконується пророцтво з книги Буття про таємничу жінку, яка разом зі своїми нащадками розтрощить силу пекельного змія. Амінь.